Цей звук неможливо сплутати. Це звук абсолютної домінації. Це епоха, коли Формула один здавалась передбачуваною, навіть нудною, бо всі знали, хто переможе ще до старту. Але ви забули, що було до цього. Ви забули, що до того, як стати імперією, Феррарі була посміховиськом. Хаос, інтриги, червоні відра, які ламались частіше, ніж доїжджали до фінішу. двадцять один рік без титулу чемпіона. Це була команда, яка вміла будувати легенди про себе, але розучилась будувати швидкі машини. Поки в Маранелло не прийшов він і не перетворив італійську релігію на німецьку дисципліну. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми не просто говоримо про гонки, ми розберемо, як холодний розрахунок, безлімітні тести та один червоний барон зламали Формулу один, збудувавши найдосконалішу машину в історії спорту. Це історія воскресіння Феррарі. І оскільки ця історія про те, як Міхаель Шумахер приніс німецький порядок в італійський хаос, символічно, що цей випуск виходить за підтримку Liqui Moly, бренду, для якого поняття німецька якість та надійність – це фундамент, експертів, що доводять це на найвідоміших треках світу, як офіційний партнер сучасної Формули один. Уявіть собі Феррарі середини дев'яностих. Це не була гоночна команда у сучасному розумінні. Це було міністерство, бюрократія, інтриги і знаменита італійська пристрасть, яка закінчувалась там, де починалась обідня перерва. Вони вважали, що саме емблема гарцюючого жеребця дає їм право на перемогу. Але реальне життя не вірить в емблеми. І щоб врятувати ситуацію, Феррарі довелось зробити немислиме – віддати владу іноземцям. Спочатку прийшов Жан Тот, француз, маленький Наполеон, який мав навести дисципліну. Але головною зброєю став Міхаель Шумахер, чинний і дворазовий чемпіон світу. Йому платили космічні на той час тридцять мільйонів доларів на рік. Але коли Міхаель вперше приїхав на тести у Фьорано, він був шокований. Є відома історія, Шумахер призначив початок тестів на восьму ранку. Коли він прийшов на трек, там було порожньо. Механіки почали підтягуватись ближче до дев'ятої, допиваючи каву. Для Міхаеля це був культурний шок. У Бенетон робота кипіла цілодобово. Тут же панувала сієста. Він не став кричати, а просто залишився на треку до пізньої ночі, змусивши всю команду працювати разом з ним. Так почалась ломка менталітету. Але головною проблемою були не люди. Головною проблемою було залізо. Болід дев'яносто шостого року, еф триста десять. Фанати прозвали кріслом через його потворний бічний захист кокпіта. А під капотом сталася революція, яку італійці сприйняли як єресь. Феррарі відмовились від свого священного грааля – двигуна ве дванадцять. Так, ве дванадцять звучав як симфонія і був частиною Д Н К Енцо Феррарі. Але він був важким, довгим і ненажерливим. Він вимагав величезного бака, що псувало баланс машини. Новий двигун ве десять мав стати компромісом – менший, легший, економічніший. Але на практиці перша версія еф триста десять була катастрофою.
Аеродинаміка не працювала, а новий мотор вибухав з такою стабільністю, що по ньому можна було звіряти годинник. Едді Ірвайн, напарник Шумахера, назвав цю машину шматком сміття. Але Шумахер мовчав. Він знав, що побудувати імперію спочатку треба пройти через пекло. У Феррарі був козир у рукаві, якого не мав ніхто, ні Макларен, ні Вільямс. Власний трек на задньому дворі заводу – Фьорано. У той час регламент Формули один фактично не обмежував кількість тестових кілометрів. Це був так званий безлімітний тариф. І Шумахер використав цей карт-бланш так, як ніхто до нього. Поки Міка Хаккінен чи Деймон Хілл відпочивали після гонки, Міхаель вже у вівторок зранку був у Фьорано. Вони створили петлю вдосконалення. Міхаель їздив до заходу сонця, інженери аналізували гігабайти даних вночі, завод виточував нові деталі до ранку, а на світанку Шумахер знову виїжджав тестувати оновлення. Тисячі кіл, десятки тисяч кілометрів. Вони ламали мотори на тестах, щоб вони не ламались в гонках. Але фізика – це одне, а доля – це інше. Феррарі побудувала швидку машину, Шумахер витискав з неї сто десять відсотків, але замість тріумфу світ побачив темний бік чемпіона. дев'яносто сьомий рік. Херес. Шумахер, розуміючи, що програє титул Вільневу, не Вільямс, йде на свідомий таран. Це був жест відчаю. Він опинився в гравії, дискваліфікований і принижений, преса розіп'яла його. Червоний барон став головним злодієм Формули один. дев'яносто восьмий рік. Знову фінал. Цього разу Японія, Сузука. Двигун глохне на старті, прорив з останнього місця і вибух колеса у розпал погоні. Міка Хаккінен і Макларен святкують, а Шумахер сидить на бордюрі, опустивши голову. Здавалось, що прокляття, яке висіло над Феррарі двадцять років, просто неможливо зняти. Але справжня трагедія сталася тут. Сільверстоун, дев'яносто дев'ятий рік. Це була найшвидша Феррарі за останні роки. Міхаель впевнено йшов до титулу. Перше коло, вхід у поворот Стоу, відмова заднього гальмівного контуру, гвинт прокачки гальм ослаб, дрібниця вартістю в кілька десятків центів. Машина стає некерованим снарядом на швидкості понад триста кілометрів на годину. Подвійний перелом ноги, сезон для нього закінчено. Мрії мільйонів фанатів розбилися об той самий відбійник. Поки Міхаель місяцями проходив реабілітацію, він був змушений дивитись по телевізору, як його команда намагається врятувати сезон з другим пілотом Едді Ірвайном. Але дива не сталося. В останній гонці в Японії титул знову пішов до Макларен. Епоха дев'яностих закінчилась для Феррарі поразкою. Вони мали гроші, вони мали найкращого пілота, вони мали геніальних інженерів, але вони все одно програли. І ніхто не знав, що цей крах був необхідний, щоб знайти останній відсутній елемент пазла.
Цим елементом стала не аеродинаміка і навіть не мотор. Це були шини. У ті роки розгорілася справжня шинна війна. І Росс Браун зробив хід конем. Він домовився з японцями з Bridgestone про ексклюзивний підхід. Японці почали варити гуму спеціально під шасі Ferrari. Це як пошиття костюма. Конкуренти Макларен чи Вільямс змушені були купувати костюм у магазині, підлаштовуючи машину під стандартну гуму. Феррарі ж шила костюм на замовлення у кравця. Болід проєктували під шини, а шини під болід. Вони стали єдиним цілим. Це дозволило Шумахеру робити те, що іншим здавалось фізично неможливим. Проходити поворот на межі зчеплення, не втрачаючи темпу. І система запрацювала, машина перестала бути капрізною італійкою. Вона перетворилась на високоточний інструмент. Кожен вузол, від складу гуму до хімічної формули палива, все працювало на межі можливого. Рік двохтисячний. Нове тисячоліття. Феррарі викочує F один дві тисячі. Інженери нарешті знайшли баланс. Але у них була одна остання перешкода. Людина, яку Шумахер поважав і побоювався найбільше. Міка Хаккінен, летючий фін на срібному Макларен. Весь сезон двохтисячного року нагадував оголений нерв. Перемоги змінювались провалами, а після принизливого обгону в СПА тиск на Міхаеля став просто нелюдським. Кульмінація напруги сталася на домашній трасі Феррарі в Монці. Шумахер виграє цю важку гонку, але на прес-конференції замість чергових завчених фраз трапляється зрив. Коли журналіст обережно зауважив: «Міхаель, це твоя сорок перша перемога. Сьогодні ти зрівнявся з Айртоном Сенною». Залізний німець раптом замовк і просто розридався, сховавши обличчя за кепкою. Щоб зрозуміти глибину цього моменту, нам треба відмотати час назад. перше травня дев'яносто четвертого року. Чорний вікенд в Імолі. Шумахер їхав прямо за Сенною. Він був тим самим пілотом, який з кращого місця у партері, з власного кокпіта, бачив, як болід його кумира врізається в бетонну стіну.
And Senna, my goodness! I just saw him plunge off to the right, and Senna has joined Pedro Lamy and J J Lehto in a shattered motor car. You can see the debris on the right. What on earth?
Шість довгих років він жив із цим прихованим болем. Він не просто успадкував трон загиблого короля, він ніс тягар свідка тієї трагедії. У Монці цю психологічну дамбу прорвало. У той момент світ вперше побачив, що під непробивним червоним шоломом ховається не робот, а людина з глибокою душевною раною. Але сльози витерто, попереду був вирішальний бій. восьме жовтня двохтисячного року, Гран-прі Японії. Щоб виграти титул, Міхаелю треба було перемогти тут і зараз. Всередині гонки почав крапати легкий дощ. Його майже не було видно на камерах, але пілоти відчули це миттєво. Траса стала підступною, і це ті умови, де Шумахер був найкращим.
Але гонку виграють не лише на трасі, її виграють стратеги. Росс Браун дає команду: "Міхаель, ти маєш два кола, тисни!" Це називається оверкат. Поки Хаккінен виїжджав на важкій заправленій машині з непрогрітими шинами по вологому асфальту з пітстопу, Шумахер на легкій Феррарі видав серію найшвидших кіл у своєму житті. Він проходив повороти на межі законів фізики, він ризикував усім. І це спрацювало, він виїхав першим. Все. двадцять один рік болю, жартів про червоні відра та розбитих надій – все змило дощем Сузуки. У ту ж секунду в місті Маранелло священик почав бити у церковні дзвони, вся Італія зупинилась. Міхаель Шумахер став першим чемпіоном Феррарі з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це був момент найвищого тріумфу.
We did it! We did it! Oh, thanks. Give Corinna a big kiss for me.
It's difficult to, to find proper words for, for such feeling. I mean, there was such an outbreak of emotion initially when I crossed the line. I mean, this, this.
Але ніхто тоді не знав, що це був не кінець історії, це був лише початок тотальної диктатури. Після двохтисячного греблю прорвало. Феррарі перетворилась на машину, яка не вміє програвати. Вони домінували настільки тотально, що Формула один почала втрачати глядачів. Люди перестали дивитись гонки, бо знали результат наперед. Це називали «формула нудьга». Але за лаштунками цієї нудної домінації йшла справжня війна інженерів. Адже це був пік атмосферної ери. Двигуни V десять розкручували до дев'ятнадцяти тисяч обертів на хвилину. Температура всередині камери згоряння плавила метали. Навантаження на деталі були такими, що звичайна фізика там майже не працювала. І щоб змусити метал рухатись з такою швидкістю, потрібна була ідеальна хімія. Подивись на цей кадр. Сезон дві тисячі другого року. Жовта акула, Джордан і Джей дванадцять. Бачиш знайоме лого? Liqui Moly. Вже тоді інженери розуміли, у битві за долі секунди перемагає не лише механіка, а й хімія, а саме те, наскільки ефективно паливо віддає свою енергію. У повсякденному житті ми не їздимо на болідах, але стикаємось з проблемою сучасного палива – високим вмістом етанолу. Фізика проста. Етанол має на тридцять відсотків меншу теплоту згоряння, ніж чистий бензин. І як результат, твоя машина втрачає динаміку, а витрата пального росте. Але це можна виправити завдяки Speed Tec від Liqui Moly. Він розроблений для компенсації цих втрат. Це, по суті, хімічний тюнінг, який змушує паливо згоряти ефективніше і швидше. Це повертає двигуну гостроту реакції і наближає твоє цивільне авто до відчуттів гоночного боліда. А якщо у тебе є інші потреби, очистка, захист чи економія, на офіційному сайті є спеціальний розділ, що полегшує вибір необхідної присадки. Кілька кліків, і ти знаєш, що саме потрібно твоєму мотору. Не забувай піклуватись про своє авто. Посилання залишу в описі під відео. І поки Джордан та інші експериментували, Феррарі у дві тисячі четвертому році довели цю механіку до абсолюту. Вони викотили F дві тисячі чотири.
Багато експертів і самі пілоти, включаючи Міхаеля, називають її найкращою машиною в історії автоспорту. Двигун V десять, індекс нуль п'ятдесят три, майже тисячі кінських сил, дев'ятнадцять тисяч обертів на хвилину. Ця річ співала так високо, що механікам доводилось використовувати спеціальні беруші з фільтрами частот. Але магія була в іншому. F дві тисячі чотири трималась на асфальт як приклеєна. Вона була настільки швидкою, що встановила рекорд кіл на більшості трас світу. І увага! Ці рекорди тримались п'ятнадцять років. Навіть у еру супертехнологічних гібридів і Д Р С нові машини не могли побити час старенької Ferrari з дві тисячі четвертого року. Це був пік атмосферної ери, чиста механіка доведена до ідеалу. І у дві тисячі четвертому році Шумахер виграв тринадцять гонок з вісімнадцяти. Це була тотальна домінація. Макларен, Вільямс, Рено – вони виглядали як любителі на фоні червоного барона. ФІА зрозуміла, якщо вони не зупинять Феррарі, Формула один помре. І єдиний спосіб зупинити цю червону машину – це змінити закони фізики або правила гри. Саме так, у дві тисячі п'ятому році вони заборонили змінювати шини під час гонки. Це правило було введено фактично проти однієї команди – Феррарі та їхніх м'яких шин Bridgestone. І це спрацювало. Імперія впала. У дві тисячі шостому році Міхель пішов з еф один. Він пішов непереможеним. Він пішов нескореним, передавши корону новому поколінню у запеклій боротьбі. Його ера закінчилась, але вона змінила Д Н К Формули один назавжди. Шумахер вбив романтику імпровізації. Він показав, що талант без диявольської праці нічого не вартий. Він перетворив гонщиків з відчайдухів у справжніх атлетів. Він навчив команду працювати системно, як ай ті-корпорації. Сьогодні кожен чемпіон, від Феттеля до Гемілтона та Ферстаппена, йде по стежці, яку проклав хлопець з Карпена. Але є дещо, що ми втратили безповоротньо. Звук. Той самий тваринний рик атмосферного V десять, який змушував землю дрижати. Сучасні боліди швидші, технологічніші, безпечніші. Але вони більше не лякають. Вони більше не змушують тебе затуляти вуха від болю і захоплення одночасно. Епоха Шумахера і Феррарі початку двохтисячних була останньою, коли Формула один була брутальною, гучною і чисто механічною. І, можливо, саме тому ми досі переглядаємо ці гонки, щоб знову побачити червоного барона і щоб знову почути, як звучить справжня швидкість. А яку епоху Формули один ти вважаєш золотою? Чи сумуєш за цим звуком і ризиком двохтисячних? Чи тобі більше до вподоби сучасні космічні технології? Напиши у коментарях, мені справді цікаво. Якщо ця історія викликала у тебе ностальгію, поділись цим випуском з другом, який теж фанатіє від гонок. З вами був Ілля. Любіть машини, знайте їхню історію і до зустрічі у наступному випуску Shifted.